Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Пташка з Тернопільщини стала уособленням жіночої боротьби на Азовсталі. Разом з нею за Маріуполь до останнього стояли понад сто тридцять жінок. Це і військовослужбовиці, і прикордонниці, і медичні працівниці, серед яких є і вагітні жінки.
За Женевською конвенцією, на яку всі посилаються, як такий документ основний по полоненим, жінок взагалі не мають утримувати, а тим більше вагітних. Жодних жінок не мають утримувати в полоні, але ну так, українська сторона відпускає, просто ну, не бере одразу, депортують, чи як там воно влаштовано. Але ми не тримаємо жінок в полоні, а російська сторона тримає, на жаль.
В Україні та світі сімнадцятого вересня організовували акції. Вийшли із закликом звільнити жінок-військовополонених, яких вивезли з заводу «Азовсталь» російські військові. В Тернополі на підтримку військовополонених люди зібралися на Театральній площі.
Буде до віку стояти праведне місто магії, доки над гордим Азовом сонце встає.
Підтримати полонених прийшли жінки з дітьми та вагітні, чиї чоловіки зараз теж у полоні. Олена Нікуліна востаннє з коханим розмовляла в травні, коли він ще був на Азовсталі. Зараз, каже, неабияк важливо пам'ятати про полон і робити усе можливе, щоб звільнити звідти усіх захисників та захисниць.
Про полонених, про е, умови, в яких вони перебувають, говорити дуже важливо, бо родичі не мають ані зв'язку, ані якихось відомостей. Туди не потрапили ані ООН, ані Червоний Хрест, ані хто там ще міг би потрапити, ніхто. Росія не допускає жодних спостерігачів, жодних е, контактів з полоненими ми не маємо, на жаль. І тому говорити постійно дуже важливо.
В Тернополі це вже четверта акція на підтримку полонених, розповідають організатори.
Кожного разу людей приходить все менше і менше. На жаль, людська психологія, психіка працює так, що ми звикаємо до війни. Ми звикли жити в цьому жасі. А так не може бути. Ми повинні постійно нагадувати нашим співгромадянам, що відбувається війна, що гинуть люди. Ми зараз маємо яскравий приклад звільнений Ізюм, деокуповану Харківщину. Про те, що в нас чекає в Маріуполі, нам страшно подумати.
У полоні ворога знаходиться вагітна медикиня Мар'яна Мамонова з Рівненщини. Вона служила в Маріуполі. Жінка має от-от народити. Жодної інформації про обмін та навіть про стан вагітної рідні не мають. Востаннє бачили її на відео з Оленівки.
Їх рідні, ми нічого не знаємо, у нас немає ніякого доступу, у нас немає ніякої інформації, ми не знаємо про їх стан, про стан здоров'я.
Про те, навіть де вони насправді.
На акції представили також частину майбутньої фотовиставки на підтримку полонених. Це фотографії їхніх близьких і родичів зі словами, які вони так хочуть, але зараз не можуть сказати своїм чоловікам та жінкам.
Коли українці не піднімають шуму, про це не говорять, світ про це забуває і живе своїм звичайним мирним життям. Я дуже вболіваю за життя наших воїнів, за життя воїнів і медиків, медикинь, які зараз в полоні. Я сподіваюся, що з ними все буде гаразд.
Нагадаємо, українські захисники та захисниці вісімдесят сім днів тримали оборону Маріуполя. шістнадцятого травня розпочалась так звана евакуація, звідки вони потрапили в полон до ворога. Зараз там перебуває більше двох з половиною тисяч захисників, доля яких невідома.